Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про преміумний танк 9 рівня, який є в клієнті нашої гри UDES 03 Alt 3. Він уже давно розглядається, вже багато дуже інформації з'являється в інтернеті, але так як він навіть в грі є, я думаю, буде цікаво для багатьох дізнатися більше про нього, тому що ті люди, які цікавляться новинами, вони дивляться. Ті люди, які не цікавляться, вони не дивляться те, що на тестуванні там чи ще десь. Я хочу розповісти вам про цю машинку, щоб ви були в курсі, якщо вона, наприклад, буде в новорічних коробках, або, наприклад, марафон, щоб ви вже уявляли, що це за машина. Але перед цим я хочу ще нагадати ключові моменти, щоб ви не забули забрати плюшки і різні класні штуки. Так що не забувайте підписатись на канал, не забувайте проставити вподобайку і не забувайте прокоментувати. Я дуже вдячний і всім відповідаю. І так, поїхали. Перше, що я хотів би сказати, це подякувати першому спонсору, який з'явився на моєму каналі, конкретно Олександру. Дякую тобі велике. Коли у вас буде 8 чоловік спонсорів, ви будете висвічуватися на головній сторінці каналу. Це раз. Друге, я хотів би подякувати всім своїм підписникам. Нас вже більше 3000, за те, що ви підтримуєте мене, навіть коли на мене льються там якісь негативні моменти. Ви мене дуже підтримали. Дякую вам велике, це так приємно, що прям капець. Дякую велике ще раз. Третє, що я хотів би нагадати, це фарм жетонів. У нас вже відбувається фарм жетонів Twitch Drops. Деякі жетончики ви можете отримати за завдання, ось виконуючи завдання магазину жетонів. Інші жетони ви отримуєте за перегляд трансляцій на Твічі. Будь-яких, в принципі, стрімерів, у яких є активні Twitch Drops. Дивіться, якщо ви забирали всі жетони, то у вас повинно бути на даний момент 42 жетони, окрім тих, які ви потратили. Ну, мається на увазі, наприклад, я вже потратив 85 жетонів, я забрав танк німецький, той 5 рівня, і в мене 42 залишається. Подивимося, чи буде ще змога забрати ще одну із поліпшених, так скажемо, нагород за 85. Якщо ні, то будемо брати те, що є в доступі, так скажемо. Так, далі йдемо. Не забуваємо, друзі, не забуваємо. У нас же ж день народження World of Tanks сьогодні фінальний день, один усього залишився. Виконуємо усі завдання. От, наприклад, дякую тобі велике ще раз підписнику, який мені подарив Ксора 1010 FB. У мене, дивіться, я 30 жетонів потратив на обладнання. 30 жетонів потратив на обладнання, і в мене ще 30 залишилося, навіть 32. Тому що в мене ж на 10 більше, ніж стандартно. І я можу ще одне обладнання забрати. Я, наприклад, по пораді підписників хочу поставити поліпшений компресор, турбінку на Шкоду. Тому я її купляю.
І дивіться, в мене ще два жетона залишається, я б вам рекомендував або день добу преміум аккаунта купити, або дивіться, в залежності від того, скільки у вас жетонів. Беріть те, що вам подобається, ну в першу чергу я б забирав би дні преміум аккаунта. Можете забрати один із стилів, наприклад, за 6 ось монеток, 2D стиль, захід сонця на морі. У мене він один є, тому що він із танком ішов, я вже на нього не буду тратити, я заберу краще одну добу преміум аккаунта. Не забуваємо, тому що сьогодні крайній день, щоб ви не прогавили нагороди. Дивіться, у мене в наявності 0 жетонів, все, я вже все потратив. Тепер дивіться, в найкращих пропозиціях, якщо ви вступали в команду, я вже їх забрав, от заходите в найкращі пропозиції святкового магазину, тут у вас будуть ще пропозиції безкоштовні. Дивіться, тут за гроші є. Я вчора пояснював у відео, тут будуть ще безкоштовні пропозиції з днем преміум аккаунта, із різними емблемами, точніше деколями, і що там ще, розхідники різні. Коротше, подивіться, перевірте, у вас вони повинні бути, якщо ви не забирали. І позабирайте, вони безкоштовно там. Там написано безкоштовно, ви купляєте, дякую, що купили, як стандартна купівля, але це все безкоштовно. Далі, давайте. Поїхали. Дуже багато просто інформації, хочу, щоб ви не прогавили. Тепер заходимо в бойову перепустку. Багато хто з вас вже, наприклад, завершив її, я граю мало, то я ще її не завершив. Переходимо в товари за жетони. Я вже забрав, але у вас повинно бути. От нижче прогортуйте, тут де інше, у вас є ще обладнання. Воно доступне за 3 жетона, будь-яке обладнання. Я раджу вам його забирати. Друзі, я не можу показати, в мене його просто немає, я вже забрав. За 3 жетона кожного сезону по одному обладнанню ми можемо забирати. Забирайте обов'язково. Я раніше на це все забивав, а тепер розумію, що це була моя помилка. Тому що ж обладнання воно дуже вирішує. Я вам кажу, от поліпшене обладнання, це що ми можемо купити, потім налагодити. Або бонове, по типу якого я забрав тільки що, от, наприклад, турбінку я зараз поставлю на ту саму Шкоду. Я на ній зараз не катаю, тому що, бачите, очки вже все викачане повністю. От я в перший слот хочу поставити трофейне, чи як воно там називається, зараз подивимося. Удосконалене, напевно. А, ось удосконалене, бачите? Поліпшений компресор. Я ставлю. Цим самим апаю характеристики по динаміці цієї машини. От у нас рухливість, дивіться, яка апнула, 41 максималка стала, на 6 км збільшилась, до речі. І 4 назад збільшилося, було 15, стало 19. І питома потужність у нас збільшилась, дивіться, на 1,64. Так, не суттєво, але все ж таки це ап. Буду і інше обладнання для неї використовувати, тільки поліпшене або трофейне. Будемо, коротше кажучи, дивитися. Так, про що я ще забув сказати? Забув сказати, ще переходимо в магазин.
Переходимо в магазин. Друзі, я знаю, що ви за Юдеса прийшли подивитися, а я вам тут втираю іншу фігню. Але це не фігня, тому що поки є, дивіться, 21 година, поки є ця можливість, забирайте обладнання. От дивіться, ми можемо спорядження поповнити. Я б вам рекомендував, наприклад, великі аптечки ремкомплекти не рекомендую, тому що вони дорогі все ж таки. А от рекомендую, наприклад, дивіться, закупайтесь, у мене 1136 маленькими ремкомплектами, будете економити на кожному бою по 1500. Закупайтеся маленькими аптечками, будете економити на аптечках, також по 1500, коли акції вже не буде. Також її беріть там 1000, щоб було, щоб вам точно вистачило 500 штук, щоб вам точно вистачило до наступного разу. І автоматичні вогнегасники, якщо у вас немає, штук 50 візьміть, лишнім не буде, але вони у мене не завершуються, у вас, напевне, також. Також я можу рекомендувати до пайки десь штук по 40, по 50 різних націй. Я от покупляв потрошки, тут 40, тут 60, в залежності від того, яка нація, я там на якій техніці граю більше, на якій менше. І все, великі ремкомплекти, великі аптечки – це на вподобання ваше, але не зливайте все срібло. Тепер дивіться, переходимо в дослідження. Так само ж, до речі, чуть не забув сказати, так само ж обладнання зараз продається. Де там у нас магазин? Обладнання в нас ж так само продається з 50% знижкою. Кому треба укомплектувати якусь техніку, зараз це вигідно зробити, бачите? 50% знижка. А якщо вам воно не треба буде, так само як у мене, от, наприклад, на складі лежить, можна після знижки його продати з 50, ну, за ту саму ціну, за яку ви купили зі знижкою. І останнє, що я хотів ще сказати, зараз відбувається ж так само, знижки відбуваються на техніку 6 по 10 рівні, так вона не максимальна. Тут, наприклад, 30% тільки на техніку 6-7 рівня, тоді у нас 15% на техніку 8, 9, 10 рівня. Найвигідніше брати на ті лінійки, які йдуть по акції в бій. Але, тим не менше, якщо вже комусь треба якусь техніку взяти зі знижкою, можете також скористатися. А тепер переходимо на нашого Юдеса. Переходимо на нашого Юдеса, як я вже сказав, він є в клієнті нашої гри. Це доволі цікава машинка, так, у неї є мінуси, але є дуже багато плюсів. Перше, що я хотів сказати, що це повноцінний преміум танк 8 рівня, який є вже в клієнті нашої гри, і з такими характеристиками він вже готовий до вводу в гру. Він дає більше досвіду, зрозуміло, більше кредитів, бо неможливість фарм, тому що це 9 рівень преміумний, і безкоштовне пересаджування екіпажа також на ньому є. Що стосується вогневої міці, давайте почнемо із вогневої міці. Розгляд цієї машинки. Значить, у нас середня шкода за постріл 360 одиниць. Є три типи снарядів: підкаліберний стандартний, підкаліберний голдовий і осколково-фугасний. От підкаліберний стандартний у нас 252 пробиває, 360 У нас наносить дамажки. Але слід враховувати, що це машина із магазином. Тобто у нас 3 снаряда і час перезаряджання між пострілами 3 секунди. Тобто за 6 секунд ви випускаєте 3 снаряда по 360, і ви самі розумієте, що це хороший результат. За 6 секунд це нормально. Хотілося б, щоб було 2 секунди, це взагалі ідеально, як Бураска, але тим не менше, як є. На 9 рівні 3 снарядики. Значить, голда у нас 284 вже пробиває. Чесно кажучи, мало для підкалібера. Хотілося б, щоб було десь 310, мінімум 300, тому що він втрачає бронепробиття на відстані більше, ніж ББшка, і тому що він має гіршу нормалізацію. І 53 у нас пробивають фугасики. Їх можна використовувати також, але оскільки це магазинна система заряджання, то, ну, не знаю, треба підбирати, коротше, моменти ті, коли це буде доцільним. Тобто, якщо дивитися от по інших характеристиках по вогневій міці, то ми розуміємо, що в нас комфортний розкид 0,32, який апнеться до десь 0,29 десь буде приблизно. У нас хороший час зведення 2,21, який апнеться до 2 секунд приблизно. У нас класні кути вертикального наведення мінус 13 плюс 20. Швидкість горизонтального пересування прицілу також хороша 41 градус, це нормально. У нас магазинна система заряджання, це також класно, як написано. Ось 3 секунди між пострілами, сказав, 3 снаряда, повне перезаряджання в базі 29-37. Тобто в нас гармата класна, єдиний її мінус — це перше, середня шкода на хвилину, ну ми розуміємо, тому що магазин там це спеціально зроблено, але ми можемо ж викручуватися тим, що ми за короткий проміжок часу видамо 3 плюшки, і на це можемо не звертати в таких танках дуже великої уваги. І ще в нас який невеличкий мінус є, це те, що пробивання недостатнє. Хотілося б, щоб було більше. Щоб було більше, тому що це підкалібри, ви самі розумієте, нормалізація, там, втрачання і так далі, і так далі. Якщо підсумувати, то у нас хороші параметри гармати. Хороші, вона комфортна. Вона комфортна. На цьому танчику навіть можна фармити. Ну, я так думаю, в принципі, можна викручуватися і фармити. Тому що він по факту як СТ, але буде гратися, напевно, як ПТ. Зараз підемо по іншому. По живучості. Дивіться, давайте подивимося бронювання. Бронювання у нас заявлено по корпусу 35, 35, 20, по башті 66, 30, 20. Борта і корму не будемо дивитися взагалі. По лобу, от ми якщо прямо дивимося, дивіться, тут приведена броня 59, башта от 114, 80, 55, 51 НЛД, вона, дивіться, яка велика. Коротше кажучи, якщо підсумувати, в нас абсолютно немає броні. Буде заходити все і по максимуму, навіть фугаси. Інколи тільки фугаси не зможуть пробити ту саму маску, там якщо вскос попадуть, щоб фулка пройшла. А так навіть і фугаси будуть пробивати по фулки. Тобто живучість — це не наша фішка, міцність у нас 1600 одиниць.
Тепер давайте далі підемо по рухливості. У нас маса машини 30 тонн в базі, потужність двигуна 540, питома потужність 18. Ну, для СТ-шки це не грандіозні показники, але нормальні. І ця СТ-шка буде гратися як ПТшка, скажу вам чесно. Ну, я бачу її як ПТшку. Вона то середній танк снайперський, і ви самі розумієте, снайперський. Снайперський — це означає, що ти будеш стріляти з великих дистанцій, десь із кущиків і так далі, і так далі. Максимальна швидкість у нас вперед 55, назад 18. Швидкість повороту шасі також комфортна 52 градуси. Це прекрасно. По скритості у нас, дивіться, в базі 17. А що це означає? Що в нас непогана скритість. Однозначно екіпаж качаємо на от перше ремонт, друге це в нас маскування, третє це бойове братерство, четверте там перки на огляд. Тому що в нас скритість хороша і треба це використовувати. Треба це використовувати, це наша основна фішка. В нас живучості ніякої немає, десь за кущиками раз стрельнули, заховались, стрельнули, заховались. Якщо є якісь поодинокі цілі, можемо виїжджати і роздавати барабан, так скажемо. Значить, по спостереженню був ап. І з самого початку його вводили, був 380 огляд, тепер 390. І це вже класно, тому що це стандартний огляд. Підвищений би був десь 400, але тим не менш огляд хороший. І я так думаю, що на цю машинку треба буде ставити оптику, для того, щоб апнути цей показник. Але це вже таке. І що ми маємо в підсумку? Ми маємо UDES 0303, точніше 03 Alt 3, тут просто 033 пишеться для скорочення, який реально снайперський, у нього немає абсолютно ніякої живучості, у нього хороша комфортна гармата, хороша скритість і нормальне спостереження. Ми зможемо на ньому відігрувати. Я б, наприклад, таку машинку хотів. До речі, пишіть в коментарях, ви б хотіли взагалі таку машину класну чи ні? Вона реально прикольна. Ті гравці, які вміють грати, на ній зможуть грати комфортно. У мене дві є, як вам сказати, версії, де вона може бути. Перша версія, чомусь вона мені здається дуже реальною, це реально новорічний наступ. Новорічний наступ, один із танків, оце може один будь чи два там 9 рівня, буде точно цей. Мені чомусь так відчувається. Або буде якийсь марафон із участю цього Юдеса, цієї стежки, наприклад, марафон на 9 рівень. Це не бойова перепустка, а конкретно марафон. Якщо, наприклад, буде четверта глава бойової перепустки 12 сезону, я думаю, марафону ніякого не буде. Буде, наприклад, якась друга машинка, попередньо, яку я розглядав в тому марафоні. А от якщо не буде четвертої глави бойової перепустки, то може бути марафончик з цією технікою. Або буде, наприклад, четверта глава бойової перепустки, там буде інша машина 8 рівня, а цей запхають в коробки, тому що він реально класний. Я б його хотів. Чи ви хотіли, чи не хотіли, пишіть в коментарях. Не забуваємо проставляти вподобайки, не забуваємо підписуватись обов'язково на канал. Ви самі кращі, умнички, молодці. За вашу підтримку я також вдячний. Всім дякую за перегляди ще раз і до побачення до наступних відео.
Па-па, народ.